Всім привіт! Сьогодні поговоримо про колекціонування протекторів карток Pokémon. Да, ось таких. Довго я дивився на це, як воно називається, забаву. Довго я до цього йшов, і ось ми дійшли. Давайте покажу вам мій альбом. Сьогодні ми подивимося, розповім нюанси, які тут що, що є, чого нема. І, коротше, ось такого. Перше, це у нас альбом, колись тут лежали покемонські дівчата повноцінні. Ось такого плану. Тепер тут вони не лежать. Тут у нас тепер лежать протектори, щоб альбом не пропадав. Ну і плюс альбом класний, мені дуже подобається, як він виглядає. І саме цікаве, колись я вперше побачив, як збирають протектори Покемон. Мене це дуже вразило. Я побачив якусь японську дівчину, яка хвасталася своїми крутими японськими ексклюзивними там з Покемон-центру протекторами, там всякі Пікачу в реква... шапках Реквайзи, Маріо, тому подібне. Вона таких відкрила, показує. І я таке вперше мене було враження. Я знав, що існують такі протектори і тому подібне, але те, що я побачив, я такий, а це взагалі законно мати таку крутізну і так робити, як виявилося, законно. І у нас в Україні це практикують, у нас збирають люди. Це дуже круто, якщо чесно. І я дуже здивований був. І я також захотів щось такого плану, але в мене не було багато протекторів. І з час йшов, я збирав, трохи збирав, мені допомагали, там поклянчив людей, допомагали. І якусь певну кількість я вже набрав і вирішив, що треба заводити такий альбом. Саме цікаве, що в цьому альбомі знаходяться не тільки покемонські картки, а й трохи інші. І став час питання, як це все сортувати, чого не вистачає, чи як його збирати, чи просто покласти всі, що маю, просто купою, чи якось їх сортувати. Ну, дуже довго шукав інформацію. І з інформації було видно, що нічого. Знаєте чому? Тому що вийшов Pocket, Pokemon Pocket мобільний, і там він перебив всю, всю інформацію, інфоповоди, всю запити пошукові. Стосовно протекторів, там є протектори в Pokemon Pocket, і їх типа, також колекціонують. І вони, коротше, загнали всі інфоповод. Було дуже важко нарити інформацію, але знайшов. Я знайшов сайт людини, яка там повністю веде і виклала всю інформацію про всі протектори, там, я так сподіваюсь, покемонські, які виходили там в ЕТБ, в наборах, в Японії, в Азії, в Америці, в Європі, в Global. Коротше, там інших виробників, там, наприклад, як Ultra Pro.
Я сподіваюся, все, що там є, вона виклала, але там є затримка у оновленні сайту, десь він відстає на три, на півроку, десь такого, може трохи більше. Але це не важливо, тому що у ці останні півроку ви можете проконтролювати просто на ізі, там не вистачає двох сетів, ну насправді три. Це з черепахою, там з трьома, свої, що там, обізяна, птаха та собака. І не вистачає нашого Іві Ультрапризму. Ну, зараз вже Together вийшло вчора. Так що їх оцих чотири сетів просто немає на сайті. Може вже є, я просто не дивився, поки це все збирав, готував. І головне, там є історія, бо якщо немає історії, ти майбутнє не побудуєш правильним. Да. Саме дивлюся, ну якесь тут п'ятнишко прямо на згибі руки, наче як наркоманка, ну що ж поробиш. Так. І я дійшов, розпакував, вирішив, як це збирати, покажу я вам. Ви вирішите вже, підходить вам такий варіант, чи не підходить варіант. І мені здається, це найкращий варіант такий по затратності. Можна навіть трохи його спростити. Знаєте чого? Тому що перше я зробив єдиний варіант, де запарюсь, це я вирішив зібрати, ну, вирішив, це ж не факт, що я зберу. Вирішив зібрати ЄТБшні протектори, колекцію повністю ЄТБшних протекторів. Як ви можете побачити, я їх роздрукував по патенту майстра Григорія. І у нас є заглушки, щоб розуміти, де що лежить, щоб потім в майбутньому поміняти. І починаємо он, з Black and White, Blast. Оце, можливо, є Лукаріо. Трохи, можливо, вони неправильно лежать, трошки. Але це можна все поправити. Бо я думаю, оце повинні тут лежать, щось такого. Ну, то неможливо. Саме цікаве, ну я передивлюсь. Да, бо щось мене сумніви закралося під час саме знімання відео. І у нас тут перших у нас немає. Всі є тут окремо лежать ЄТБшні протектори, окремо у мене лежать покемонські офіційні протектори. Знаєте, там є з якихось коробок, з якихось там наборів, там десь щось в магазинах вони продають окремо, продають окремо на покемон-центрах, десь там на івентах, може, роздають. Оце всі, що офіційно виходять від Pokemon Company, вони лежать у мене окремо. Є окремо ЕТБ, хоча вони також покемонські, я їх вирішив зібрати всю колекцію просто від першого до останнього. Ну, поки я буду живим, там хто його знає. І потім покемонські окремо, потім від інших виробників з покемонами, потім просто у мене різноманітні протектори, і далі у мене кастомні йдуть протектори, ви їх на них подивитесь.
І саме цікаве, давайте починати. Ось у нас перше у нас немає. І тут у нас вже потихеньку прокльовується, бачите, колекція. У нас навіть як, якимось чином у мене з'явився Мега Грайдас, Мега Алаказам, Лу, это, як він там, Солгалео, Лунала, он Тапулеле, Ультра, это, Некрозма, он Ультра Некрозма, цих двох не хватає. Он Pokemon Company випускала, Е Т Б було до двадцятиріччя, бачите, он Мега Бластойз дуже погано якось надрукувався, але він там мега блистючий, коротше, це такий скан. Да, це вам не тисячі колектор з сканованими гарними картками. Тут людина робила як тільки могла. Це... Зато є історія, бачите, можна прослідкувати, все правильно лежить. Отут, походу, трошки напутано, але далі тут все вірно йде. Я вже дивився, коли готувався. Дивіться, бачите, тут у цих не вистачає. Ось тут є, ось тут, он, бачите, у цих двох не вистачає. Ось цей навіть я відкривав Е Т Б на каналі є. Ось тут драчуни. Саме цікаво, тут починається, да, якийсь трохи такий казус. Зараз в ЄТБшних коробках від Pokemon Center лежить промка зі штампом. Раніше промок не було, були протектори, ексклюзивні протектори. Да, варіант можете побачити, ось у нас є живі, є звичайний Аркерос з звичайного Е Т Б, є з Е Т Б Pokemon Center, ось такі золоті. І тут ми можемо побачити, у нас тут на коні немає, з Pokemon Center такого немає, Іві двох штук немає, Мю не хватає з Pokemon Center. Є була окрема Е Т Б з цим Genesect, але у нас такого немає. Потім двадцять п'ять років Pokemon Company. Бачите, скільки вийшло за, за п'ять років протекторів. І також двадцятип'ятиріччя немає у мене ексклюзивного. Зато є ексклюзивний, бачите, з Даркраєм. Ось такого. Мю, ой, Мю, Мюту є. Потім є ексклюзивний з Гіратіною, немає з Вульпексом Алолою, немає у мене просто Лугі, немає ексклюзивного Лукаріо до Crown Zenith. Саме цікаве, тут уже у нас починається Палдея. І Палдея вилікувалась від цього раку. Може, краще були протектори. Теоретично. Да, дивіться. Хоча, можливо, і ні. Тому що промки, там штамп, він не всім потрібен. Нафіг воно треба. Так, і давайте. Ось отут у нас двоє, бачите, починають наші Там Карайдон, Мірайдон, он Палдеївський, і понеслось. Он сто п'ятдесят перший. І по хронології можете побачити, що тут у нас є. Лежить у нас ось цих, коротше, ось цього, цього, цього на сайті немає, але може вже є, коли ви будете дивитися. І я поклав малюнками вперед, але вони трохи, бачите, відволікають. Вони якось від переглядання протекторів, вони тут, мабуть, зайві. Треба їх, як воно називається. А, а тут ще нічого немає. Ось от такого плана. Треба з вами зараз подивимося, кращий варіант, ви вже виберете собі. Чи, як воно називається, малюнком туди вниз. І це сюди. Давайте ще отак от. Ну, мабуть, отак краще набагато. Да? Ви зі мною згодні, воно не бросається в око. І тут у нас розпочинається, як воно називається, протектори від офіційні від Pokemon Company. Те щось виходило. Ой, я тут неправильно поклав картку. Треба ось отак от. Я вирішив. Тут у нас, бачите, у нас двохстороння як карта. Тут я поклав сюди цього собаку, тут щитовика, щоб можна було краще їх роздивлюватись. Тут у нас ідуть, оце наче з Покемон центру, але це не точно. Тут з якихось коробок, трохи хронології, трохи. Можна їх це розкладати по хронології, насправді воно. Ну, якщо буде багато у вас протекторів, то хронологія просто у вас вб'є. Ось у нас є з боксу Айона. Ось це у нас раз, два, три, чотири. Це у нас Покемон центру, ексклюзиви. Так що це, власне, купляли. Ось це з якихось набору, це може також з набору, це з наборів. Тут у нас йдуть пакетики з, як називається, від Ultra Pro чи інших виробників, ну, зазвичай Ultra Pro. Це, коротше, не офіційні, але вони по ліцензії зроблені. Так що тут у нас можете побачити он по Black White, Pikachu. Це взагалі дві тисячі десятий рік, дві тисячі одинадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, шістнадцятий, двадцятий, бачите, двадцять перший. І ось тут воно у нас дві тисячі двадцять четвертий, третій. Тут у нас знову тринадцятий, це я вже докладав, дві тисячі двадцять четвертий, і тут також треба. Тут у нас лежать просто якісь протектори, які є, існують просто якихось фірм. У нас тут он від Square Enix кактуси, дід подарував. Це легендарний дракон, який прислав Володимир.
Він такий дуже мега текстурований просто. Це, мабуть, найкрутіший протектор, який є. Ось оце. Він прям дивовижний. Це якась голографія, можна свихнутися, ви бачите це. Потім ось такий від Up, просто, просто від Up фірми. Коротше, якийсь з пентаграмою. І тут у мене йдуть, як воно називається, мої власні картки кастомні з дівчатами, бачите? Не мої власні, але я купляв, але тут кас з дівчатами. Це не офіційні, але вони існують. І тут у нас і айони, у нас три штуки, Лілі, це Збочі, це Lyrical Recoils, як воно там, Азурлейн, це Ацерола, це якась там дівчина, якась там. І тут у нас ще є Айона, яка на роботі сидить, труситься. Це у нас, як вона, забув, як її зовуть. Це Місті, забув, Доун, це Люсі і Фрірен. Останнє, що в мене з'явилося, Протектор з Фрірен. Ось такого справа. Да, ось так от я вирішив збирати. Можете писати ваші думки, ваші варіанти, як збирати. Можна це просто, як надійшло, вкинути. Можна окремо надійшло все, що по покемон в одну купу, там кастомні в іншу і тому подібне. Да. І щоб розпочати якось там стимулювати збирання протекторів у групі Покемон, да, у нас є група Покемон, Хвост Реквайзи. Там, якщо ви не знали, можна купляти, і коли офіційну продукцію люди продають, там можна шукати собі картки певні, можна сети шукати, можна добирати. Там, я, ми збираємось там, буває, закупи робимо разом і, коротше, там обговорюємо, спілкуємося, так що заходьте, дивитесь, спілкуйтеся. І щоб стимулювати якось збирання цих карток, протекторів, може, вам стане в нагоді, зроблю аукціон, кому треба, забере. Тут у нас знаходяться майже всі протектори, які у мене є. Да, можете подивитися, які тут на даний час у мене є дублі. Тут не всі у мене є дублі, але ось все, що є, все, що маю із дублів, я спеціально відбирав десь по одному екземпляру, щоб все було можливим. Ось отак от.
Ось такі ось протектори. Бачите? Ось такі, такі. І тут у мене кастомні пішли мої, бачите? Всі кастомні протектори по одній штуці ви отримаєте. Дивіться, які вони просто неймовірні, дуже круті і дуже дорогі, до речі, щоб ви знали. Що самому такі дуже накладно купляти. А ось якщо в складчину купити пачку, роздербанити на шістдесят п'ять осіб, там чи скільки шістдесят, то саме то. І ось Фрірен. І тут останні чотири протектора з Покемон Центру, бачите? Навіть відео на каналі, як вони приїжджали, були. Так що ось таке відео. Дивіться, пишіть, коментуйте. Чекаю на ваші коментарі. Дуже давно хотів зробити дане відео. Да не то, що відео, хотів позбирати протектори. Да, не так багато їх в руки попадає, але як вони якось, не знаю, вони милі, якось гріють душу. Особливо ЄТБшні, вони такі простенькі такі, ну просто. А ось оце вже витвори мистецтва. Дивіться, які арти. Прям супер. Особливо кастомні також. Позбирав би ще інші. Ну, бачите, це правда. Так що все попереду. Так що дякую, що подивилися. Пока-пока.